Добрий день, хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати з новим днем. Малятка, Марійка сьогодні до нас знову завітала і щось хоче нам сказати.
Привіт! Мені потрібна знову ваша допомога. У мене є дуже багато друзів, а писаночку я зробила на минулому вашому занятті лише одну. А мені так хочеться пригостити своїх друзів писаночками, а часу зовсім мало. І от я подумала, можливо, ви мені допоможете?
Допоможемо, малятка, Марійці? Але давайте сьогодні намалюємо писаночку не простим способом, а за допомогою свічки. Існує дуже багато способів виготовлення писанок. Про писанки збереглось багато легенд. Одна з них така: доля світу залежить від того, скільки писанок кожного року пишеться. Доки пишуться писанки, світ буде існувати. Отож, малятка, пишіть писанки. Спочатку розглянемо її. Писанки можуть бути різних кольорів, можуть поєднувати декілька кольорів, але не більше семи. На них зображені і рослини, квіточки, листочки, як ось ця, і різні прямі і похилі лінії, геометричні фігури, різновидів зображення безліч. Щоб писаночка вийшла гарна, розімнемо пальчики. Жменьку борошна беремо і у ситечко кладемо. Сієм, сієм, висіваєм, все докупи висипаєм і яєчка розбиваєм, склянку цукру досипаєм та сметанку доливаєм. А тепер нам що робити? Починаємо місити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем паску випікати. Для роботи нам потрібно шаблон в формі яєчка, стаканчик з водичкою, свічка, пензлик, фарба та серветка. Приступаємо до роботи. Беремо свічечку і вверху яєчка робимо похилу лінію. Внизу таку ж саму лінію проводимо.
Потім вверху під лінією малюємо зубчики.
Українську писанку знає увесь світ. Великодні
Такий же самий візерунок робимо над похилою лінією внизу. І посередині яєчка намалюємо крапочки.
Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні
А тепер приступаємо до магії. Мочимо пензлик у водичці та набираємо фарби. І наносимо фарбу зверху донизу.
Великодні писанки, великодні
І ось уже наша свічечка проявляється.
писанки, великодній цвіт. Свято наближає, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все.
Малюнок ніби оживає.
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки.
Після завершення роботи вимиваємо гарно пензлик і витираємо серветку. Ось так швидко можна зробити таку гарну писанку.
З мамою за Як гарно! Це просто магія. Тепер я зможу своїм друзям подарити подаруночки.
Малятка, надсилайте фото ваших писаночок Марійці. Вона буде цьому дуже рада.
Так, так, друзі, я буду дуже чекати на ваші фото.
А я вам, малятка, кажу до побачення, до нових зустрічей!